Народ, всім доброго дня. У мене сьогодні на ремонті Edinger A8. Там по тих чи інших причинах є поломка. Но суть не про це. Буває таке, що відкатні мотори, коли лапку розблокировки, коли світла немає, ви віддвигаєте, починаєте ворота тягнути, а лапка заскакує назад. Тобто, як це питання вирішити? Зараз я вам покажу. От, грубо говоря, у мене А8, да? Тут мінявся корпус. Тріщина. О, ну от коли я лапку перекинув в А8, то виходить, вона відпригує назад. Зараз розблокировка робить хорошо, нічого не відскакує. Ну, що я зробив? От тут чуть-чуть болгарочкою підпиляв. І таке типу накернення, да, зробив. Хоп. І редуктор фіксується, і він уже нікуди не випригне, нікуди не дінеться. В А8 є ще проблема, закисає оцей палець, закисає палець, і потім люди ламають оцю лапку, тому що він закисає. Ну, обично при монтажові, коли я ставлю, я просто вже знаю цю проблему, він повинен отак приподиматися. Бачите? А він закисає отут і вже потім з часом не приподимається. То коли я ставлю, я забиваю туди трошки солідола, і в подальшому він не закисає, нікуди не дівається. Тому якось так. Всім гарного дня.